Спочатку це, а потім красиве відео. Всім привіт-привіт, мої чарівні! Мене звати Ярослава Татмурзінова. Я безмежно рада вітати сьогодні вас на моєму черговому відео. Під останнім відео на тему взаємозв'язку між самоцінністю і стосунками було дуже багато питань про те, Яся, розкажи про кризи в стосунках, розкажи про ваші кризи із Владом, про які ти казала. І е, я вирішила сьогодні конкретно про кризи із Владом не розказувати, це буде вже якось нехай окреме відео, але сьогодні мені б хотілося поговорити саме про нормальні, здорові стосунки. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, якщо ви ще не знайомі зі мною. Я психолог і я допомагаю жінкам розвиватись, кайфувати і насолоджуватися в самоцінності і любові до себе. Погнали! Перше, що хочеться сказати, що з самого дитинства нам нав'язують ось цей якийсь дуже нездоровий образ стосунків із фільмів, із музики. І, звісно, коли ми проживаємо наш підлітковий вік, а це вік самоідентифікації, це вік, коли зашкалюють емоції і дуже важко знайти правильний підхід до них. Це той час, коли зовнішній тиск дуже сильно відчувається і може стати проблемним. Тобто пошук себе. І якраз на цей період припадають всі ось ці драми, якісь розборки. Я от пам'ятаю свій підлітковий період, боже, я б, от знаєте, є люди, які кажуть: о, так класно було б повернутися в е, свій підлітковий вік, там, в школу, в студентство. Я <laughs> кайфую від е, кожного року. Чим старше я стаю, тим ще більш кайфово я почуваюся, тим більше я розумію, що до чого в цьому житті. І мені здається, прям розкриваюсь як жінка, як людина. Коли я згадаю свій підлітковий вік, це просто драми, сльози, ось ці деструктивні стосунки. І найцікавіше, що мені ніхто не казав, що це не ок, мені ніхто не казав, як має бути. На що я опиралася, це якраз таки на фільми, на музику, на досвід свого оточення. І давайте згадаємо, що нам транслюють в фільмах, які здорові стосунки транслюються нам в фільмах і в творчості. Це якась драма сто відсотків, це сварки, це прощання, розходження із людиною, яку ти любиш, а потім обов'язкова драма, щоб повернути її назад. Це сто відсотків зради і так далі. І, звісно, хочете ви того чи ні, але це закладає певний фундамент уявлення про стосунки в нашій голові. І особливо, якщо в людини не було прикладу здорових, кайфових, класних стосунків у батьків, а давайте будемо чесними, далеко не всі наші батьки ходять в терапію. Моя мама пішла в терапію десь три роки тому, можливо, два роки тому, вона зараз уже рік з чимось, ну да, десь два роки тому в терапії. І це абсолютно інша жінка. І моя мама каже: Боже, Яся, я, типу, наче нове життя проживаю в свої п'ятдесят. І, звісно, вона не розуміла, як має бути також, і я не могла взяти приклад із них, із їх стосунків. І більшість із нас виховуються або в співзалежних стосунках, або в контрзалежних стосунках, і потім в такі ж стосунки і потрапляють. І ми потрапляємо в стосунки, де у нас регулярний паттерн драми, де нас знецінюють, де з нами поводяться не так. І найгірше це те, що м- коли ми потрапляємо в здорові стосунки, і якщо ми маємо багато дитячих травм на цю тему, ми йдемо із здорових стосунків, тому що нам це здається сильно нудним, тому що нам це здається якимось зовсім не таким, як в фільмах, і ми починаємо це знецінювати. Так от сьогодні я хочу поговорити не про травми, які приводять нас, тому що ми трішечки зачепили ту тему в деструктивні стосунки. Можете подивитися це відео про ті дитячі травми, які нас приводять в деструктивні стосунки. Але сьогодні я хочу поговорити про те, що є нормальним і ненормальним умовно. Ви знаєте, що я дуже не люблю такі критерії в стосунках. Перший період, перший рік романтичних, кайфових стосунків, якщо у жінки класно пропрацьована самоцінність, то вона і зустріне такого чоловіка. Я дуже чітко пам'ятаю ось цю різницю в до, тобто коли я взагалі себе не ставила нікуди, і ті чоловіки, які мені попадалися, просто нарцисичні, самозакохані, і я на них велася. І після, коли я прокачала свою самоцінність, коли я почала кайфувати від себе, свого життя, і е, люди приходили такі, які хотіли мене носити на руках, які е, насолоджувалися просто від часу разом, нічого не вимагали натомість, навпаки, ще більше давали. І е, перший рік стосунків, якщо ми говоримо про такий початок е, романтичний, абсолютно нормальний, цей е, конфетно-букетний період, і, звісно, це класно, і люди перший рік думають, що це так завжди і буде, і це так круто, і вони кайфують, насолоджуються. І дуже сильно, звісно, відіграє роль гормональний фон, який у нас просто зашкалює, і ми так сильно насолоджуємося і відчуваємо ці метелики в животі, і все так класно, і ця пристрасть, і все круто. А, але далі в різних людей по-різному, в деяких через рік, в деяких через два роки. У нас із Владом перша серйозна криза трапилася якраз десь через рік стосунків, і хоч у нас були вже такі менші кризи через, після того, після того часу, але мені перша ця криза згадується як найжахливіший період мого життя. І я зараз хочу, щоб ви зрозуміли, що кризи всюди – це нормально. Ваші кризи ідентифікації, ваші кризи в стосунках, кризи в дитячому розвитку – це нормально, тому що за рахунок криз людина росте. Якщо ви ловите якусь кризу, яка зазвичай триває ну, до шести місяців, так, середньостатистично, звісно, різні є випадки, але якщо ви, при тому, що неважливо, чи в стосунках, чи в вашому житті, розумієте, про що ця криза для вас, і ви е, приймаєте цей факт, і ви виносите урок із цієї кризи, у вас сто відсотків далі буде ріст. Якщо ж ви опираєтеся зустрічатися із своїми емоціями, істинними глибинними переживаннями, якщо ви втикаєтеся в свої проекції, зараз розкажу, що це, і не хочете рухатись далі і просто буксуєте на місці, то мало того, що ця криза затягнеться, так вона іще дуже сильно нашкодить як вашому психоемоційному стану, так і здоров'ю. І це нормально проживати кризи. Уявіть собі наше життя. Зараз я вам покажу. Ось подивіться.
Наше життя, наші стосунки, стосунки з іншими людьми, вони зазвичай виглядають ось так. Класно, кайфово, дуже круто, якась криза. Вау, класно, круто, якась криза. Знову офігезно, круто, дуже круто, якась криза. Кризи можуть різнитися в часі, але що важливо? Важливо, щоб зберігалася позитивна динаміка. Тому що якщо у вас, чим відрізняється, давайте, е, криза і здоровий ріст будь-якої людини е, від, е, наприклад, або людей в стосунках від аб'юзивних стосунків. В аб'юзивних стосунках все відбувається ось так. Хірово класно, хірово класно, хірово класно, хірово класно. І динаміки немає. Вам просто або класно, або погано. Після кожної кризи стосунки виходять на інший новий рівень. Ще кайфовіше, ще крутіше. Якщо ви почнете миритися і дружити із кризами, ви побачите, наскільки легше їх, з ними працювати. Це точно так само, як я вам завжди кажу про те, що поки ви не почнете приймати свої відчуття, свої емоції, ви не зможете їх, ви не зможете прийняти себе, тому що чим більше ви чините опору, я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, тим більше це відчуття, цей страх стає. І це дуже важлива точка. Далі, десь через два-три роки люди, хочете ви того чи ні, ви в стосунках зіштовхуєтеся із власними проекціями. Або ваш партнер зіштовхується з власними проекціями. Що це таке? Це тоді, коли ви настільки адаптуєтесь одне з одним, настільки синхронізуєтесь, що у вас підтягуються ваші глибинні а, переживання, ваші підсвідомі процеси, і ви починаєте, якщо у вас не пропрацьоване дитинство, переносити їх на свої стосунки. Наприклад, в мене була клієнтка, яка все своє життя якось зустрічалася із наркозалежними. При тому, що коли вона пішла із останніх стосунків, то вона е, зустріла чоловіка, який взагалі не курив, не палив, нічого не вживав. І вона була впевнена, що це не той випадок. Але через два-три роки він почав курити, вживати.
І це я до того, що поки ви не пропрацюєте оці проекції, а конкретно в її випадку це була ситуація така, що у неї тато був залежний від алкоголю, алкоголіком, і тому у неї стільки було непропрацьованого в плані ставлення до тата, в плані прийняття його шляху, що вона несвідомо шукала чи знаходила таких чоловіків. Її травма таким чином намагалася зцілитися. І насправді це така штука, ці проекції в стосунках. Багато хто, зустрічаючись з такими проекціями, з цими першими кризами, одразу каже: ой, ні, це хрінові стосунки, і виходить з них. Але різниця в тому, що у вас погані стосунки і що це просто криза, якраз таки у вашому відчутті. Якщо ви розумієте, що цієї динаміки на покращення немає, я, наприклад, чітко відчувала, що в мене були кайфові стосунки з Владом, там перший рік, потім у нас була жахлива криза, яку ми проживали, я в своїй терапії, потім ми разом в парній терапії, потім ми окремо в власних терапіях. І ми цю кризу пройшли, і наші стосунки стали ще ближчими, ще кайфовішими, ще крутішими. І якщо ви цієї динаміки не бачите, якщо у вас просто ось ці американські гірки, то це означає, що хтось із вас чинить супротив ось цій кризі, і якимось чином ви в цих потребах не зіштовхуєтеся, і тільки тоді можна задуматися над тим, а чи треба воно вам справді. Тому я вас дуже сильно заохочую сприймати кризи як щось прекрасне, як щось, що розвиває вас, тому що абсолютно завжди після кризи, якщо ви їх правильно проживаєте, у вас буде відчуття росту вперед. Я сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися, діліться своїм досвідом, я по можливості буду вам відповідати. І хотіла ще запросити вас на вебінар, який відбудеться п'ятого числа, вебінар на тему самоцінності, де ми якраз будемо говорити про те, як же ж не вступати в деструктивні стосунки, як же абсолютно кайфово і в легкості налагодити всі сфери вашого життя і жити життя мрії, тому що це можливо, але для цього треба постаратися. Тому, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде вся інформація про вебінар і про запис в посиланні. Обіймаю вас і дякую за перегляд.